Земля вже зробила один оберт навколо себе за двадцять чотири години. Який день сьогодні? Який день сьогодні ми з вами прибуваємо на планету Земля нашу? Теперішній час, який, яка п'ятниця, так. А завтра буде?
Субота.
Субота, післязавтра?
Неділя.
Неділя. А перед п'ятницею який день був? Вчора який був день? Четвер. Давайте пригадаємо дні тижня. Прошу встати. Понеділок і вівторок, вітер, дощ, туман і а в середу і четвер вітер
Мора. Всі всі
завмер. Тож в п'ятницю і суботу сонце
взялось за роботу.
стало
І в неділю всі гуляли і раділи.
Але сонечка нам мало.
Сонечка
Ціл... Так? Цілий тиждень ми чекали, щоб неділю погуляти. Будем сонце
Закликати.
закликати, щоби тижнями гуляти. Понеділок і вівторок, середу і четвер, п'ятницю і суботу, неділю Божий Молодці.
І в неділю Божий день.
А скажіть, яка зараз пора року? Весна. А скільки є пір року? Що?
Чотири.
Чотири. А скільки місяців всіх?
Дванадцять.
Дванадцять. А який зараз місяць? Дві. Квітень. А давайте пригадаємо ще всі місяці. Давайте. Січень, сі. Показуйте всі ще. Сить, лютує. Березень. Квітень.
Квітує.
Червень. Травень під ноги стелить.
Трави.
Червень складає сіно липень медовий нам чарує. Серпень чудовий, булки.
Дарує.
Вересень що робить? Вересень трусить груші.
Садочку.
Жовтень гаптує клену сорочку, де листопад застеля килими, грудень надходить початок зими.
Ходить початок зими.
Молодці! Ми вже, ми вже, ми вже майже, майже на землі будемо зараз виходити з нашої землі. Земля десять, земля, я десять десять, дозвольте Посадку. Посадку.
Посадку дозволяю.
Так, взялися за руки. Взялися за руки. Це десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири,
П'ять, чотири, три, два, один, нуль.
один, нуль. Ура! Ми вже прилетіли. Прилетіли. Приземлилися ми. Так? Яка наша гарна земля? Давайте звернемося до неї. Земле моя, я тебе звертаємо.
Моя, ми тобі
Вір у людей, ми тобі присягаємо.
тобі присягаємо.
Дім захистити. Ми тобі обіцяємо, в теплих долонях тебе обнімаємо.
Ми обіцяємо. Долонях тебе обіймаємо.
Молодці! Як ваше самопочуття? Добре, перевірте свій пульс.
Добре.
Все нормально?
Так.
Похитайте голівкою десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Підстрибніть десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять.
Тепер на одній ніжці п'ять разів. На правій. Чотири, п'ять. На, на лівій п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Все. Стоп. Стоп. Ми виходимо на землю. Яка наша красива, багата земля. Гарна наша земля. Що, що ми скажемо всім людям, які на землі є?
Так.
Оленка? Голосно. Бережіть.
Бережіть землю, бережіть, жайворонка в голубім зеніті, метелика у веснянім цвіті, промінь сонця на траві ловіть, на камінні повзаючого краба, в пустелі тінь від баобаба, яструба, який кружляє над полями, ластівку, яка й промайнула вмить. Бережіть ви землю, бережіть.
Вікторія. Наша планета.
Наша планета багата на диво, а все мені є, щоб жити щасливо, провивши життя на планеті чудовій, Творець забезпечить якнайкращі умови. Її атмосфера як ковдра накриває, від пилу космічно оберігає, а сонце яскравим нам лагідно світить, завжди зігріває і взимку, і в літі.
Максимчик. Максим, Максимко. Дорослі.
Люди, бережіть планету, нашу Дім. Не, не забруднюйте рік, не вирубуйте лісів.
Наше призначення
Наше призначення в житті радіти Богу, сонцю, квітам, добро творити,
планету берегти.
планету берегти, бо Творець нам заповів.
Так. А зараз всіх запрошуємо заспівати космічний гімн і будемо прощатися з нашим гостем із майбутнього. Так, він передав вам і гостинці ще. Прошу голосно заспівати усіх, щоб всі почули земляни.
Навколо сонця корабель пливе земля, планетні юні охоронці, матроси цього корабля. Ця країна нас вітає, народилися віти. Місяць іграшка природи, та з нами сяє з висоти. Парусом зелений, пливуть на парусі землі. Світи наші безіменні, лісі не зуби журавлі.
Вставай на
Вахту разом з нами, вільно, що п'ять материків, були сповиті не лімами, а синім диханням лісів.
Молодці. Будемо прощатися з нашим космічним гостем. Він нам залишає, він нам залишає гостинці і буде відправлятися в свій час, так? В мину... Ми були вже в минулому, так? Тепер ми в теперішньому і нас чекає майбутнє. Бажаємо, щоб це майбутнє було щасливим і гарним у нас.